Такі вкусні пальчики я ще не облизував ніколи. А. М. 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 Просто топ. Всім привіт, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні ми з вами будемо готувати такий цікавий рецепт. Часто попадається відео на платформах TikTok, YouTube, що готують такі свині копитця. От ми зараз з вами попробуємо приготувати їх у мультиварці. Для цього нам понадобиться 4 свиних ратиці, паприка, сушений часник, лавровий лист, суміш перців. Це у мене є такі ізраїльські спеції. Також ми додаємо свіжий часник і 2 чайних ложки солі. Закладаємо наші ратиці в мультиварку. Ложимо так, як вам удобно. Головне, щоб вони туди вмістилися. Можна плотніше. Коротше, я думаю, суть ви поняли. Тут не головне, як їх положити, а головне, щоб вони вмістилися. Так, ратички наші вже на місці. Що ми робимо следующее? А следующее ми додаємо наші приправи. Отак. Легким движением руки. Хлоп їх туди і все. Так, ці полетіли приправки. Тепер беремо нашу сольку і свіжий часник. І теж так само туди. Оп. А часничок можемо так розкидати трошки. Так, є. І тепер оце все діло ми заливаємо водичкою. 600 грам, 600-500, ну дивимося, щоб була вода. Заливаємо це все водичкою. Якщо ратичка не покриється, не переживайте, все одно все буде шикарно, тому що це мультиварка, в мультиварці воно готовиться, можна було навіть води не додавати. В общем, сейчас мы включаем на тушение. И потом уже по ходу дела я вам покажу, як воно приготовується, і будемо з вами дегустувати. Магія монтажу. І наші ратички вже готові. Зараз будемо їх дегустувати. Нальємо томатного соку. І будемо смакувати наші ратички. Наші смаколики. Ратички приготувалися. Запах неймовірний. Зараз будемо куштувати.
Руками взяти не вийшло. Беремо прихватками. Дивіться, які сочні, апетитні. Приготувалися, відійшли від кісточки. Просто приступимо до самого лучшого моменту в цьому всьому відео. Це дегустація. Не знаю, як вам це сказати, ну це просто космос. Тут казати нічого. Це треба тільки пробувати. Мягенько. Даже кот прийшов на дегустацію. Просто смакота. В общем, хто додивився відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, слідіть за новими відео. Дальше буде інтересней. І пишіть внизу в коментарях, що ви хочете, щоб я попробував щось новеньке приготувати. Такі вкусні пальчики я ще не облизував ніколи. А. Просто топ.